Так, всім доброго дня. Зараз 18 годин 23 хвилини 22 листопаду. Ось тут обшите. І тут обшите на цю ось на піну посаджено. І ось такий фасад. Ну і ось ми бачимо, що пішов сніг, сніг трошки запорошив, і роботи потихеньку йдуть. Ось ці кусочки пінопласту. Так, ось тут як воно виглядає. Так, ось ця стіночка зашита. Так що потрошку воно продвигається. Так, всім гарного вечора, настрою і всього самого прекрасного. Так, де наші песики? Ось наші Махнатик і ось Світляшечка. Ось вони тут разом. А хлопчики там далі. Так, все, я тоді забираю цю їжу. Ось чернишик і овчарик. Ось він так. Все. Всім всього самого прекрасного. І ось, бачите, я паличкою сьогодні, бо наш цей черпак, ось, бачите, як замерз. Його неможливо відірвати. Так, все, хай Бог всіх утримує. На все добре, любі мої. Он, бачимо, що місяць скрізь проталину світить на нас. Ось так. Всього найкращого всім.